З ладу. Вони періодично замінюються. Цей дрон вже майже готовий і на днях поїде до хлопців на позицію вже працювати.
Вампір – так цей дрон називають військові. До війни використовували у сільському господарстві. Він призначений для підйому великого вантажу. На війні ідеально підходить для багатьох цілей.
Дана система – це для провізії, для ураження цілей. Боєприпаси кріпляться от сюди і скидаються на жирні цілі, такі як танчики, БТРи і піхоту.
Це може бути як танкова міна, споряджена для скиду, так це можуть бути там різноманітні бомби. Здебільшого ми вилітаємо, якщо це звичайний нічний виліт плановий, то ми вилітаємо для знищення ворожих бліндажів.
Туди, куди не доїде жоден транспорт.
Хлопці кидають заявку, що їм треба. Ми це компонуємо все в спеціальні тубуси, щоб при падінні провізія вціліла. Чіпляється це все на спеціальну систему скиду знизу вампіра.
Безпілотник завдяки своїм габаритам дуже помітна ціль, тому використовують його лише вночі. Та є ворожий РЕБ, який працює постійно і глушить відеосигнал. У такі моменти у дроні спрацьовує функція «додому» і птах повертається. Та полює ворог на вампіра і фізично.
У точці скиду на нас зайшов ворожий мавік і намагався нас збити своїм скидом. Ну, в них нічого не вийшло, вони промахнулися, ми швидко зреагували.
Десантники кажуть, ремонт лише одного безпілотника – це десятки тисяч гривень. А ще бійцям потрібні нічні мавіки для розвідки. Тож допомогти воїнам вісімдесят першої бригади у купівлі дронів-вбивць в рамках проекту «Друзі Д Ш В» можете і ви, відсканувавши ку ар код на екрані. А поки ви донатите, вітання від захисника рідним.
Хочу передати привіт своїй родині, своїй донечці. Я обов'язково скоро приїду, ми побачимось. В неї скоро день народження, то я маю бути обов'язково на ньому.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Російська армія вночі атакувала безпілотниками південь Одеської області. Під ударами був Білгород-Дністровський, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Окупанти знищили місцеву станцію швидкої допомоги, яка обслуговувала майже шістдесят п'ять тисяч жителів. Це райцентр і чотири навколишніх селища. Один санітарний автомобіль згорів, шість потрощені. На щастя, люди не постраждали. Екстрену меддопомогу населенню надаватимуть бригади з інших станцій. У місті пошкоджені також житловий будинок, гаражі та автомобілі. Ліквідація наслідків триває. Як повідомили Сили оборони Півдня України, минулої доби в південних регіонах зафіксовано сімдесят два ворожі безпілотники.
На Донеччині напередодні від російських обстрілів загинуло двоє, серед них сімнадцятирічний хлопець, ще тринадцять цивільних поранено, повідомляє Нацполіція. По Слов'янську, де жертв найбільше, скинули чотири каби, по Краматорську – дев'ять. Там під завалами зруйнованої багатоповерхівки може бути щонайменше одна людина. Від авіації та дронів також потерпає і Покровськ, а ще ті, хто в ньому лишився. Зокрема, двох цивільних росіяни поранили з еф пі ві. В області, за даними Нацполіції, пошкоджено вісімдесят сім житлових будинків під залізним дощем і інші населені пункти регіону – Костянтинівка, Торецьк, низка сіл Дружківської та Миколаївської громад. Там, на щастя, без жертв. Херсонщину знищують дронами, артилерією та авіацією. Під вогнем тридцять чотири населені пункти, троє поранених. Ось це відео обстрілу в ніч на п'ятницю. Ворог поцілив по центру самого Херсона, понівечений будинок, прямо у своїй квартирі поранена вісімдесятип'ятирічна жінка. Пошкоджено об'єкт водопостачання, тому можливі перебої у частині Дніпровського, Корабельного та Центрального районів міста. Безпілотник скинув вибухівку на сімдесятитрирічного чоловіка. У стані середньої тяжкості він у лікарні. По всій області пошкоджені п'ять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків. Під ворожим вогнем опинилася і територія національного парку, повідомили в ОВА, щоправда, про який саме парк йдеться, не уточнили. Українські розробники дронів працюють над новими можливостями. Інтенсивність війни демонструє, як важливо забезпечити сили оборони ефективними Б П Л А. Російські війська відтягують свої стратегічні об'єкти і техніку подалі на тридцять п'ять-сорок кілометрів.